Десятий ювілейний патріотичний велопробіг прогримів у Ніжині. Його ще, будучи нардепом, започаткував Олександр Кодола. Сьогодні основна мета – це збір коштів на потреби Збройних сил України.
Шановні друзі, я вітаю перш за все всіх з Днем Конституції. Власне, з цієї нагоди ми в 10-й раз вже дійсно проводимо наш традиційний велопробіг. Цього року його мета незмінна – це благодійна мета, збір коштів на Збройні Сили України. Не забуваємо здавати донати і таким чином підтримувати наших воїнів. Саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість проводити такі заходи в нашому місті і, власне, жити і працювати у відносно мирному місті Ніжині.
Уже від самого ранку площа Франка ущент заповнена велолюбителями та яскравими роверами. Учасники проходять реєстрацію та роблять донат на потреби Збройних сил України. Кожному учаснику присвоюють порядковий номер, за яким по закінченню велопробігу можна буде у лотерею виграти багато різних призів та головний – велосипед. Проте не всі учасники змагалися заради призів. Серед них і Артем Левченко. Однак юнак ще не знає, який сюрприз на нього очікує наприкінці змагань.
Я <clears throat> приїхав на участь зі своєю командою із Ніжинської ДЮСШ. Ми приїхали на цей благодійний велопробіг, щоб допомогти ЗСУ і показати, що велоспорт в Ніжині, він працює, ми працюємо. І <clears throat> найголовніше, що ми приймаємо участь у цьому велопробігі, і щоб нас побачили, що ми є.
Я участвую в велозабігі перший раз, і я це роблю просто для благодійності і просто, щоб знайти нових знайомих і нових друзів.
Валентині Васильівні 69. Жінка вже не перший рік бере участь у велопробігу. Цьогоріч заручилася підтримкою онуків Віталіка та Максима.
Ну, задонатити для ЗСУ, бо в нас татко воює. Допомогти йому. От, і проїхати. Ну, по-перше, донатити для мене, щоб допомогти воїнам. От, ну і по-друге, хлопцям цікаво, ну й мені.
Загальна кількість зареєстрованих учасників – 385. Перед стартом для них проводять обов'язковий інструктаж.
Не буде ніякої гонки, ні змагання, хто перший, хто останній. Буде заключатися в тому, щоб всі добре проїхали. Значить, звертаю увагу на дотримання правил дорожнього руху особливо.
Учасники велопробігу колоною стартують від площі Франка. Загальна дистанція склала біля 7 кілометрів. Наймолодшому учаснику 3 рочки, а найстаршому – 76.
Дистанцію усі учасники велопробігу подолали з легкістю, отримавши масу заряду та позитиву. Окрім того, від організаторів та спонсорів турніру були заготовлені цікаві призи як в номінаціях, так і розіграні в лотерею.
0,80. Жага до перемоги. Ми знаємо, що це Артем Безручко. Вітаємо з днем народження і всього найкращого. І разом до перемоги!
Головний приз – велосипед виграв професійний велогонщик Артем Левченко.
Ну, як ти гадаєш, тобі пощастило з таким подарунком?
Так, <laughs> звісно, пощастило.
Емоції зашкалюють?
Зашкалюють.
Ну, поділися їм.
Емоції вибухають.
Вперше цей велопробіг ми провели в 2014 році, в День Конституції. І відтоді ми завжди з нагоди Дня Конституції щороку проводимо такий традиційний велопробіг. Він у нас проводиться, як правило, з благодійною метою. До війни ми збирали кошти на лікування діток, на потреби нашої міської лікарні. Сьогодні найголовніше, ми розуміємо, що це наша перемога, тому сьогодні активно донатили на підтримку Збройних сил України. І мені дуже приємно, що дуже багато людей беруть участь. Найбільша кількість у нас була біля 1000 чоловік. Сьогодні понад 300 чоловік. Ну, ми свідомо не робили широко анонс, тому що все-таки військовий стан і треба дотримуватися заходів безпеки, тому по всьому маршруту були передбачені укриття, спеціальні вказівники, відповідні відповідальні люди. І загалом все відбулося дуже гарно. Купа позитивних емоцій, багато подарунків. Дякуємо всім, хто підтримує цей велопробіг, спонсорам, меценатам. Від мене, звичайно, традиційно це вже черговий рік я дарую велосипед переможцю. І все пройшло просто супер.